Вітаю всіх! Це щотижневий гороскоп на каналі Голос Ангела. Давайте подивимося, що нам обіцяють зірки з двадцять четвертого по тридцяте листопада. Почнемо Овни. У вас ожидається конфліктний тиждень. В чому він буде конфліктний? Вам потрібно буде приймати швидкі рішення, в яких ви можете завагатися, но цього не потрібно робити. Рішили – зробили. Відкладати на наступний тиждень усі свої справи не потрібно. Їх потрібно буде вирішити тільки на цьому тижні. Усі важливі справи потрібно вирішувати на цьому тижні. Тільці. У вас благоприятний тиждень для того, щоб дати рух своїм планам. Те, що ви запланували раніше, на цьому тижні починають давати свої плоди, реалізовуватися, е, очікувані результати вже починають рухатися вперед. Головне, не зупиняйтесь, вірте в себе і е, рухайтеся в цьому ж направленні. Близнюки. У вас конфліктний тиждень, важкий тиждень. Вам потрібно буде захищати свої інтереси. Важливо бути обережними, не піддаватися емоціям, будьте обов'язково бдительні, використовуйте свою інтуїцію в конфліктних ситуаціях, дійте інтуїтивно, і тоді ви зможете вирішити усі конфліктні ситуації. Раки. Раки. У вас важкий тиждень в тому направленні, в якому ви рухаєтесь, воно не є вірним. Вам потрібно пересмотреть усі свої плани для того, щоб правильно надалі рухатися. Вас, ця карта вказує чітко, вас обманує не близькі люди, а ті люди, яким ви саме більше довіряєте. І це може стосуватися ваших друзів. Леви. Цей тиждень для вас буде важким. А в чому він буде важким? Конфліктні ситуації будуть. Важкі в ваших планах, які ви запланували на раніше, на цьому тижні вони можуть дати застой. Головне, будьте обережними з людьми, які бажають вам зла.
Дійте без страху. Вам потрібно буде атакувати цих людей, які на вас будуть нападати. Захищайте свої інтереси так, як ви вмієте. Діви. У вас цей тиждень благоприятний, приємні новини, романтичні зустрічі. І зустріч може бути така для вас, яку ви давно чекали, і вона для вас довгожданна, і ви від неї отримаєте дуже багато емоцій. Ви будете радіти, як оте малі діти. Цей тиждень благоприятний для зустрічі, для планування, для відпочинка. Позитивний настрій вам обезпечений на цьому тижні. Терези. У вас цей тиждень конфліктний тиждень, важкий. Обратите внимание, вам нададуть боль близькі люди. Криза в стосунках може бути, на роботі проблеми. Ви себя будете ощущать раздражительно, напружений тиждень напружених конфліктних ситуацій вас очікує. Скорпіони. Для вас цей тиждень буде важкий. Вас введуть в оману. І ще може бути, знаєте, так, ситуація бути, яка вже була раніше, вона може повторитися, як відзеркалити той же ж день на цей тиждень. І обратите внимание на цей повторний день, який може повторитись на цьому тижні, ви зрозумієте, хто ваш ворог. Стрільці. Ви, стрільці, важкий тиждень в тому, що ви щось не бачите перед собою. Вокруг вас а, є такі люди, які тримають нож за спиною. Ви цього не бачите, не хочете бачити. Цей тиждень для вас предупредительный, предупреждает о том, що вас хтось хоче обмануть, підвести. Будьте обережні, ви цього чомусь не хочете бачити або приймати правду, яка є, ви від неї відкрещуєтеся. Головне прийняти для себе важке рішення. І в основному, знаєте, вас може обманювати або зраджує та людина, яка поруч. І це може бути близька для вас людина, це можуть бути друзі, або це партнер, або партнерка. Будьте обережні. Козороги.
Для вас благоприятний тиждень. Ви працювали весь місяць для того, щоб отримати вознаграждення. Вас ще очікують, може бути, якийсь подарок, сюрприз, гарні емоції. І на цьому тижні ви зможете собою пишатися. Не бійтеся себе похвалити на цьому тижні, тому що ви попрацювали на успіх, на результат. І цей результат на цьому тижні він доведе, покаже, до чого ви могли дойти. Фінансові питання підуть угору. Водолії. Для вас важкий цей тиждень. Конфліктна ситуація може бути, будьте обережні. А, у вас у ваших справах може бути безпорядок. Ви не будете знати, за що вам хопатися. Ви, як знаєте, вже усталі від цього, на вас дуже багато вкладають питань, які ви, вам потрібно їх вирішити. Вам головне взяти паузу, обдумати усе і зрозуміти, як вам надалі діяти. Не поспішайте на цьому тижні. Не, вам потрібно взяти паузу на цьому тижні, щоб обдумати усю ситуацію і знайти рішення. Не поспішайте. Риби. Для вас конфліктний тиждень. Карта вказує на обмеженість. Вас в чомусь обмежують, ви не можете далі рухатися. Ви конфліктуєте, ви не можете ніяк піти вперед. Ви стоїте на своєму, доказуєте свою точку зору, це правильно. І тоді ви тільки зможете рухатися далі. Головне, залишайтеся стійкими та рішучими на цьому тижні. Дякую за перегляд. Якщо вам гороскоп відгукнувся, ставте лайк, підписуйтесь і пишіть у коментарях. До зустрічі в наступному тижні.